Доброго дня, вітаю вас з перемогою. Які ваші враження від гри? Е, Тут е, тренер, вірніше, людина від Ураган тут жалілася трішки на суддівство. Які у вас враження залишились?
Дякую ще раз, як завжди, З С У, що ми граємо. Я з ним погоджусь, що, ну, суддівство сьогодні бажало бути кращим. Перший тайм трохи рішення були неправильні. Я, я згоден зі Славою, що пенальті там ліве було в їхні ворота, а червона карточка в наші ворота, ну це, це теж дуже смішно. Ну, але це, це якби не моє діло розбирати, там є люди, які це все повинні розбирати. Наше діло грати, я своїй команді дякую. В десять, в десятьох з п'ятнадцятої хвилини грати і добути такий результат, ну, це чесно, дуже приємно.
Дякую.